Дня, шановне товариство, ми з вами на каналі Мультимедійний центр Тодось Осьмачка. У нас сьогодні вільний удар. Ну, сьогодні справді вільний. Вольному воля, шаленому степ. Ми виграли 5-0. Ігор Леонідович зараз скаже своє враження, а я після нього, щоб не було у нас різноголосся. Прошу, Ігор Леонідович.
Ну, перше, я хочу привітати Україну з такою перемогою. Ми, напевне, всі очікували з тривогою цього матчу у Вірменії, та все ж перемога була за нами. 5-0, достойний результат. А ще хочу привітати Олександра Васильовича Петракова, що він зумів таки проявити принциповість і тих гравців, які, грубо кажучи, по футбольному сплавили матч в Шотландії, ми сьогодні на полі не побачили. І в своєму підсумку минулої гри з Шотландії я казав, що цих двох гравців я взагалі більше до збірної не допускав. На черзі, до речі, Ярмоленко. Відношення до роботи в збірній команді дуже і дуже у нього негативне. Він ніби відбуває певний номер, красується собою, під себе, за себе, результату немає ніякого. До речі, я сьогодні слухав підсумки Віктора Леоненка по Шотландії. Майже 100% співпадає з тими думками, які висловлювали ми минулого разу. Ну, я не знаю, у вас є якісь, можливо, свої слова для зв'язку з перемогою, а потім поговоримо по лініям, по хто був кращий, і взагалі підведемо підсумки цієї гри.
Маю кілька слів сказати на адресу Петракова. Трошки ми різкувато, трошки ми його десь там покритикували. Мені і після цього, після цієї зустрічі аж незручно якось.
Ну, а він нас ніби почув і зробив те, що ми вимагали. Ми прямо говорили, що міняти потрібно склад, цей склад не годиться.
Ні, ну ми ще трошки говорили, що ось він збірну не потягнув, йому б краще там молодіжну якусь чи що. Ну, за результатами цієї зустрічі тягне збірну чоловік.
Звичайно, ми говорили про те, що можливо, були нав'язані після того конфлікту ці гравці, і оцей конфлікт, це протистояння, воно, напевно, цілий рік продовжувалося. Так от сьогодні в Вірменії, мабуть, цей конфлікт дійшов до кінця, до логічного кінця, і хай Петраков працює. Ми говорили, що дуже задоволені його роботою, він нам симпатичний, але от якось так складається, що він ніби не тяне. І якісь сторонні сили мають вплив на нього, і він їм піддається. Ну, на жаль, наші слова не збулися, і він сьогодні довів, що він вправі працювати далі.
У Єревані прорвався хвурункул.
Можливо, так. А я зараз хочу сказати, що от сьогоднішній матч показав, що в нас в Україні з'явилися дві зірки. По-справжньому дві зірки, на які ми можемо розраховувати в майбутньому. І це, до речі, гравці не київського «Динамо» і не «Шахтаря», а якраз Дніпра-1. Вийшов Довбик, зразу все змінилося на полі. А те, що він зробив з вірменами, забивши другий гол, о, хай там Месі переглядає і вчиться, як це робити. Гол зроблений на такому високому футбольному рівні, проявлена така витримка і майстерність, що 5 гравців, включаючи воротаря, не змогли справитися з одним Довбиком. Він розвернувся на одному квадратному метрі, обіграв п'ятьох і хладнокровно поклав м'яч у ворота. Ну і друга зірочка, я думаю, таки Олександр Піхальонок. З появою на полі гра прийняла зовсім інший вигляд. Стрімкі передачі, просування вперед. До нього ще Колю Шапаренка, я думаю, було б взагалі дуже чудово. Сьогодні я дуже радий за Тимчика. Не знаю, чому він сидить в київському «Динамо». Грають люди, які по футбольному набагато, набагато слабіші і гірші за Тимчика. Грають, Тимчик сидить в запасі. Сьогодні вийшов Тимчик, ми бачили, які стрімкі прориви були і забиті голи, брав участь в забиванні голів. Прекрасно зіграв. Він, до речі, і раніше у збірній показував непогану гру. Ще хочу відмітити Зубкова. Да, ніби він трішечки такий скутий, углуватий, але дуже віддано працював і Ну, я не знаю, його вклад в перемогу переоцінити просто неможливо. Молодець. Дуже багато дивідендів дають сьогодні Мудрику. І от ми вже бачимо другий матч, Мудрик виходить, і оті 40 чи 60 мільйонів, які вже сьогодні хочуть комусь, щоб хтось за нього заплив, мабуть, ще ранувато про це говорити, він ще сируватий. Хочу відмітити Луніна. Та помилка, яку допустив Кривцов на перших хвилинах матчу, могла для нас обійтися трагедією і в Вірменії. І добре, що Лунін був спокійний і свою роботу зробив достойно. Той м'яч, який він дістав, відбив, це дуже і дуже добре. У нього майже сьогодні не було роботи, але те, що йому потрібно було зробити, він зробив на нормальному рівні. Хоча помітно, що ігрової практики йому не вистачає, її у нього обмаль. Тому, можливо, і десь якісь невпевнені дії, навіть в простому прийомі м'яча були. І ще хочу сказати ще за одного гравця. Я про нього щоразу говорю і зараз не хочу промовчати. Це Віктор Циганков. Наскільки він корисний, наскільки його фізично вистачило. Так, видно, що він стомився, але наскільки корисно він відпрацював на правому фланзі. І коли вийшов Ярмоленко, ми відразу побачили, що фланг гальмувався. Не вистачало той мобільності, якою володіє, і цілеспрямованості на бажання атакувати у Віктора Циганкова. У його там пару ударів були непоганих. Далі він віддав пас, чудовий пас віддав на гол. Тобто, як завжди. І от коли кажуть, що вартість футболіста, і він там коштує більш ніж інші футболісти в Україні, він і справді цього коштує. Не знаю, скільки він ще затримається в київському «Динамо», і, можливо, вже навіть перетримався в київському «Динамо», але це той гравець, який сьогодні зіграв дуже і дуже корисно. І якби мені давали можливість там поставити відмітки чи оцінки за гру, то я думаю, що Циганков отримав би від мене найвищу оцінку.
Лева, за Лева проголосувати, за Циганкова.
За лева. А тепер хочеться зробити певний прогноз на матч із Шотландією. Якщо у наших футболістів з'явиться бажання, величезне бажання реабілітувати себе за поразку в Шотландії, і на поле вийдуть ті гравці, які самовіддано будуть проявляти себе на полі, ми обов'язково Шотландію переможемо.
Дай то Боже, щоб воно так і було. А сили у нас, майстерності у нас вистачає, її правильно потрібно просто використати. Ну, це вже слово за Олександром Васильовичем Петраковим. Дайте йому Бог можливості і всього іншого зробити все правильно. Ну добре, я думаю, що час підвести риску, побажати всім нам гарного футболу, який показували наші команди, і закінчити лозунгом: вболіваємо за київське «Динамо» та збірну України. Всього найкращого, до побачення, до зустрічі.
На все добре.